Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І як ви знаєте, вже завтра школа починається. Так, так, вам це не почулося. Тому давайте зараз я перевірю, наскільки ви гарно а, підготувалися. Ну, я, я думаю, що ви вже дорослі в мене, тому давайте такі приклади. Давайте, наприклад, українська мова. Там, наприклад, а, дивіться, друзі, буде слово там, наприклад, наприклад, яблуко, вам потрібно а, знайти іменники та прикметники та присудки і розібрати забудовою. Далі а, слово. Далі вам, а, далі вам потрібно відгадати ребус, дивіться, на, відгадати загадку. Воно а, нам молоко дає, а ми його п'ємо, а, та іноді робимо з нього сир. Що це за така а, тварина? Відгадайте загадку, тоді ви, під, ви до української мови підготувалися. Давайте далі, математика. Вирішити перший приклад, скільки буде десять помножити на двадцять, друге, а, скільки буде десять помножити на дев'яносто помножити на двадцять п'ять. І третій приклад, скільки буде двісті п'ятдесят п'ять додати дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Напишіть в коментарях, скільки це буде. Якщо ви вирішили ці приклади, то ви на сто відсотків готові до математики. Далі українська література. Наз... Назовіть, друзі, письменників. Хто, наприклад, написав а, вірш там «Криничка», «Веселка» і так далі. Хто написав цей твір, як ви думаєте? Далі, друзі, у нас напише, напишіть в коментарях, як, які вірші ви знаєте там а, Всеволода Нестайка. І ще, друзі, я вам хотів ще дати таке, таке завдання. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, а, хто написав а, вірш як, як дитиною бувало, тоді, друзі, ви теж на сто відсотків готові до української літератури і так далі.
Давайте далі. Далі в нас, а, дивіться, друзі, далі в нас іде, наприклад, інформатика, друзі. З- на- Створіть презентацію в PowerPoint, та тоді ви готові до інформатики. І ще є завдання там: зробіть там ігру в скретчі. Так, із інформатикою розібралися. Давайте, давайте далі. Так, далі зарубіжна література. Друзі, е, в- напишіть перше, хто напис... е, чи хто створив мультфільм про Скруджа. Далі, друге, напишіть, е, хто, а, хто створив е, повість е, «Ніч перед Різдвом». І далі напишіть, будь ласка, хто створив е, а, е, мультфільм «Міо мій Міо». Якщо ви напишете правильно, то тоді а, ви готові до зарубіжної літератури на всі сто відсотків. Давайте далі. В нас вже серйозні такі науки, це географія, друзі. Ну ось тут вже будуть складніші вопроси. Давайте так, будь ласка, скажіть, назвіть, а, назвіть перше, із чого складається атмосфера, друге, а, назвіть е, с- а, на країну, яка знаходиться за а, сім, майже за вісім тисяч кілометрів від нас, та назвіть сос- е, ті- состав гідросфери. І ще напишіть в коментарях, а як ви думаєте, коли може впасти метеорит на нашу планету? А е, через чотири роки, Б через п'ять років і В через двадцять років. Напишіть, е, як хто, в кого буде, б- хто найближчим скаже число, коли через скільки років може впасти метеорит на нашу планету, то тоді а ви е, теж готові до цього перед, ну, до цього року. І, друзі, я вас ще хотів спитати, чи знаєте ви взагалі, що таке метеорит і як він падає? Дивіться.
Метеорит — це така частинка, яка може відламатися від якоїсь планети, але вона ці іноді може полетіти на Землю, а може і на місяць. Хоча навіть якщо на місяць буде летіти метеорит, то тоді ми це побачимо, тому що, кажеться, ну, ми можемо побачити, що місяць він взагалі недалеко від Землі, але це тільки кажеться. Так, але це тільки, ну да, кажеться. А так місяць він далеко від Землі, летіти зараз прогуглимо скільки. Дивіться, скільки летіти до місяця, дивіться. Ага, після приблизно півтора витків навколо Землі астронавти Девід Скотт, Скотт, командир епі, екіпажу Альфред Оурден, пілот командського модуля Джейс, Джейс Ірвін, пілот місячного модуля, увімкнувши двигун третього ступеня, перевели корабль на траєкторію польоту до місяця. Дорога туди зайняла трохи більше трьох діб, сімдесят п'ять та вісім годин. Так, ну, ну ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на місяць потрібно летіти було сто дев'ять годин та сорок дві хвилини. А далі скільки часу летіть на ракеті? Ну, виходить, що максимум вісім днів мож, можна десь за тиждень долетіти до місяця. Але, друзі, давайте так, якщо ви напишете правильну відповідь, за скільки можна долетіти до, до Марса та за скільки можна долетіти на, з Плутона до Землі, то тоді я вам поставлю плюсик. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Я сподіваюся, я сподіваюся, що ви, що у вас вийде, що у вас буде така можливість відповісти на мої питання. Ще раз всім до побачення, всім гарного вечора.